Давайте поміркуємо, чи траплялися вам в інших навчальних предметах випадки використання розгалуження чи циклів? Так, я думаю, що ви пригадали, що на багатьох шкільних уроках вам доводилось зустрічатися з цими командами. Якщо відповідь до якогось прикладу в математиці дорівнює десять, то це правильна відповідь, інакше це неправильно. Якщо я не знаю, як написати слово, то треба подивитися в словнику. Це теж є команда розгалуження. Давайте поміркуємо разом, а чи є в українській мові випадки використання розгалуження при написанні слів чи речень? Так, ви вивчаєте українську мову вже багато років, тому я думаю, що ви пригадали, ви чули багато разів, що якщо закінчення слова якесь таке, то правильно писати ось так. Якщо слово починається на певну літеру, то треба писати його ось так. Якщо в реченні А, то перед А треба ставити кому і так далі. А зараз давайте створимо проєкт. Кіт самостійно рухатиметься по сцені, тлом якої є прапор України. Знаходячись на синьому кольору, кіт говоритиме синій, як небо України, а на жовтому кольорі жовтий, як поля України. Давайте зробимо таку програмку. Тож, спочатку створимо тло сцени у кольорах прапора України. Для цього ми виберемо тло, намалювати і намалюємо, давайте виберемо розмір пензлика побільше, саме великий, сто, наприклад, і обираємо потрібний нам колір, ось такий синій, і намалюємо, зафарбуємо верхню частину нашої сцени ось таким синім кольором. Так. Тепер ми змінимо колір, обираємо жовтий і зафарбуємо нижню частину сцени жовтим кольором. Ось так.
Тобто ми зробили тло сцени у кольорах прапора України. А тепер будемо складати команди, да? Тобто запрограмуємо самостійний рух котика по сцені, щоб він сам собі рухався і не зупинявся. Створимо алгоритм. Тож, обираємо команду, коли прапорець натиснуто, тобто буде розпочинатися команди. Обираємо завжди, тобто це цикл буде, щоб котик не зупинявся. Переміщатися на десять кроків, повертати на два градуси у лівий бік. І якщо межа, тобто якщо він доторкнувся межі, то відбити. Тобто він доходить до краю і тоді він буде повертатися у зворотньому напрямку. І запустимо. Ось так наш котик буде рухатися по сцені в будь-якому напрямку. Тепер давайте запрограмуємо дії котика при доторканні до різних кольорів. Ми з вами на попередньому уроці вже таке робили. Нам потрібно перевіряти, до якого кольору він доторкається, тому обираємо команду розгалуження. Якщо потрібно вказати умову. Якщо доторкається до кольору, дивіться, уважно обираємо, який саме колір, ось оцей колір. Якщо доторкається до синього кольору, то котик буде говорити дві секунди синій, як небо України. Давайте одну секунду, щоб було швидше. Так, і продублюємо цю команду ще раз. І змінимо колір, щоб він доторкався до жовтого кольору, і змінимо речення, яке буде він казати. Жовтий, як поля України. Теж буде говорити одну секунду. Давайте подивимось. Зараз наш котик знаходиться на жовтому, і він говорить про жовтий. Коли він, дивіться, вушко його доторку, доторкається до синього, і він каже синій, як небо України. Дивіться, коли частина знаходиться на синьому, частина на жовтому, то він по черзі каже. Якщо він буде повністю на синьому, буде казати лише про синій. А зараз ніби виконуються дві умови: і торкається синього, і торкається жовтого. Тому він по черзі говорить і одну, і другу фразу. Ось так виглядає весь алгоритм. Якщо у вас є бажання, ви можете його перевірити і скласти собі.
Можна команду циклу завжди замінити на цикл з лічильником. Наприклад, вибрати команду повторити не завжди, а двадцять разів. І тоді котик виконає ці команди лише двадцять разів. А зараз попрацюємо з комп'ютером. Увага! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтесь вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм.
Тож, для того, щоб нам виконати практичну роботу, алгоритми та проекти з циклами і розгалуженням, нам потрібно ознайомитись, що ж ми повинні зробити. Для цього ми переходимо на файл «Практична робота» і ознайомлюємося з практичною роботою. Нам треба створити проєкт у середовищі Scratch зі створення привітання однокласника або однокласниці з днем народження. Створіть на сцені привітальний малюнок, використайте змінення костюмів виконавця або кількох виконавців, вітальні звук, звукові та текстові повідомлення, використайте у проєкті цикли і розгалуження. Тобто нам потрібно попрацювати зі сценою, з виконавцем, додати образи і звуки. Для цього ми переходимо з вами за, за посиланням на онлайн-середовище програмування Scratch. Я зараз вам покажу, як я створюю, як би я створила вітальну листівку. Ви можете взяти це за основу, можете відтворити таку саму, можете змінити виконавця, можете змінити сцену, музику, тобто на ваш розсуд. А для того, щоб вам було легше орієнтуватися в тому, що я робила, я вам зберігла ось такі скрипти. А знову ж таки повторю, що ви можете зробити будь-яку листівку, яку забажаєте саме ви. Можливо, ви хочете щось зовсім інше, добре, робіть. Я показую ось таке, а ви можете зробити інше. Тож, я перейду за посиланням на онлайн-середовище програмування Scratch і далі нам потрібно, ну, перш за все, давайте видалимо нашого виконавця котика, я не хочу, щоб він був, і я попрацюю спочатку зі сценою. Переходимо на сцену, і мені треба обрати якийсь фон, який мені, ну, буде відповідати до вітальної листівки. Ну, я, давайте я оберу ось таке паті. Це буде моїм фоном. Далі я хочу, щоб у мене на а, моєму фоні з'являлися літери, наприклад, Happy Birthday. Тож, для цього я переходжу у виконавці, і ось тут у мене є літери, і буду е, із цих літер обирати і складу слово. Так, я хочу Happy Birthday, тож спочатку І тепер дивіться, щоб мої літери не були дуже великими, я натискала на літеру і ось тут змінила стоп розмір на вісімдесят. Вони стали трошечки меншими. Мені здається, що для сцени це буде зручніше. Тепер, тепер для кожної літери ми зробимо, щоб вони з'являлися на сцені. Для цього ми оберемо події, коли натиснути на флажок. Давайте трошки збільшу, коли натисну. Далі, спочатку на сцені не повинно бути напису, да? Тож ми робимо, що спочатку наша літера сховається, сховати. Далі ми будемо чекати одну хвилинку керування, чекати одну секунду, вибачте, і далі наша літера з'являється. Показати. Ось такий скрипт. Тобто вона сховалася і показується. А далі нам треба, щоб по черзі всі літери з'явилися. Тож цей скрипт для кожної літери буде той же самий. Для того, щоб нам його не набирати для кожної літери окремо, ми можемо його перетягнути. Тобто, ось бачите, я наводжу і літера А заграла. Бачите, і ось для кожної літери. Тільки я буду змінювати. Якщо для першої літери ми чекали одну секунду, то для другої літери я буду чекати дві секунди, для третьої літери буду чекати три секунди і так далі. Тобто дивіться, як це буде відбуватися. Бачите, по черзі з'являються літери. Тобто ми для кожної літери створили одну ту саму команду. І ось так вони будуть з'являтися. Далі нам сказано, що нам потрібно додати ще виконавця, який буде змінювати образи. Ну, давайте виберемо якусь людину, яка буде, наприклад, танцювати. Для цього перейдемо, давайте люди. Що ми тут? Танцювальна музика. І ось така у нас є балеринка. От давайте ми цю балеринку і візьмемо. А подивимося, у неї має, вона має чотири образи, добре, нам цього вистачить. Тож, тепер ми складаємо скрипт для балеринки. Будьте уважні, тобто вам треба на неї натиснути, щоб саме для неї складати скрипт. Для літер ми скрипти вже склали, залишилась балеринка. Тож, давайте знову ж таки, коли натиснути на флажок, трошки збільшу, що вона? Давайте зробимо так, щоб вона повторювала дії зміни образу. Тож для цього ми обираємо команду «Повторити».
Або завжди. Давайте візьмемо завжди, нехай вона це робить. А що вона буде робити? Вона буде чекати одну секунду, змінювати свій образ, наступний образ. Ми не будемо вказувати, який саме наступний. І вона буде, давайте переміщатися. Переміститися на, ну, давайте на двадцять кроків буде по сцені переміщатися. І після цього вона буде, після цього вона буде говорити «Вітаю». Давайте одну секунду. Тож, дивіться, якщо вона в нас буде переміщатися, то для того, щоб ми його, її кожен раз не повертали на місце, давайте вкажемо, що вона повинна переміститися. І ось ми можемо подивитися координати, да, на початок сцени. Кожен раз, спочатку, коли починається, ну, хтось відкриває нашу листівку, натискає, вона буде знаходитись саме на цьому місці. Тобто х мінус двісті три, бачите, ми можемо побачити координати. двісті три, а y мінус сімдесят вісім. Тобто кожен раз вона буде починати з цього місця. Ну, давайте попробуємо, що у нас вийшло. Так, ось наша балеринка танцює і каже вітаю. Але якщо ми, наприклад, вона вже, бачите, відійшла, і ми зупинимо, почнемо спочатку, бачите, вона переміщується знову на початок сцени. Так, добре, але в нас сказано, що нам треба ще додати музику. Тож, давайте ми подивимось, якийсь звук у нас є. Але я би, наприклад, додала інший звук, що зв'язано з днем народження або Happy Birthday. Тож, давайте подивимось, у нас ось є birthday. І ми додаємо цю музику. Цю ми можемо видалити, birthday залишаємо, тож повертаємося до коду і можемо скласти, що коли у нас, коли натиснута на флажок, для музики ми окремо, нам потрібно відтворювати звук birthday до кінця. І ще раз ось так. І тепер зупинимо наш проєкт. Я не знаю, чи чуєте ви запис музики, але зараз грає музика, дівчинка наша змінює свої образи, є привітання і з'являється напис. Тобто ми з вами виконали завдання. А далі ми файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Натис-, можна назвати листівка.
Зберегти. Повертаємося до нашого класу. Файл додаємо до відповіді. Так, ми його назвали листівка, ось він. Додаємо. Не забувайте, що ви не можете ось тут його переглянути. Він зберігається у вигляді архіву, тому його потрібно відкривати саме Scratch, середовищем програмування, онлайн-програмою цією. Тому ось він зберігається у вигляді архіва. А у кого не вийшло зберегти, ви, як архів, ви можете зробити відео, ну, краще відео, щоб я почула, що є музика і є анімація. А, ну, якщо ні, то скріншот. Все, завдання виконано. Дякую за увагу. Сподіваюся, що у вас все вийшло. На все добре. До нових зустрічей!